Чи правда, що жінка, яка не може народити, втрачає цінність у цьому світі? Саме так їй і сказали. Вдова, бездітна, зламане тіло і ще більше зранена душа. Її прив'язали, мов худобу, щоб навчити слухатись. Але є одна річ, яку ті, хто чинять насильство, ніколи не враховують. Навіть із болю проростає сила. Іноді вона приходить у вигляді звичайного чоловіка з обвітреним обличчям, мовчазного, але з серцем, що вміє бачити не шрами, а можливість зцілення. У цій історії ви не знайдете принців на білих конях, але знайдете набагато більше – справжню відвагу, другий шанс і віру в те, що навіть найзламаніші душі заслуговують на любов. Це розповідь про Анну, жінку, яка втратила все, окрім слабкого полум'я надії. Та коли доля звела її з Василем, сільським вдівцем, вони разом зробили те, що здавалося неможливим – побудували родину з уламків втрат. Бо коли життя кидає тебе на коліна, саме тоді починається найщиріша молитва. І якщо вам здається, що вже пізно, що шлях назад закритий, просто послухайте цю історію. Вона змінює не лише думки, вона повертає віру в людей. У кожному слові те, про що бояться говорити. Але саме це те, що рятує. Тож влаштуйтесь зручніше. Це не просто історія кохання, це історія повернення до себе. І як вона завершиться, залежить не лише від героїв, а й від вас, якщо ви дозволите собі повірити. У селі, де час тече повільніше, а вітер пахне пшеницею й димом з печі, трапляються моменти, які змінюють усе. Василь, чоловік з твердими руками і зморшками, що пам'ятають любов і втрату, вийшов оглянути свої лани. Та замість звичних бур'янів чи зламаної огорожі він побачив неочікуване: жінка, прив'язана, бліда із закритими очима, наче забута Богом і людьми. Він не став думати двічі, підійшов і обережно зняв мотузки, ніби торкався крихкої порцеляни. Бо в душі кожного справжнього чоловіка є місце, де спочиває доброта. Її тіло було в синцях, руки подряпані, а обличчя мов закам'яніле. Але саме мовчання кричало найгучніше. Василь не питав, хто вона і чому опинилася там. Він просто поклав її на свого вірного коня, якого звали Димко, і рушив до своєї хати. І в той момент він ніс не просто тіло, а цілу історію болю, яка ще не була розказана. Іноді життя штовхає нас у саму гущу подій, і тільки від нас залежить, чи зупинимось ми, чи підемо далі.
Василь зупинився. І це змінило все. В дорозі вона мовчала. Лише один раз здригнулася, коли кінь різко повернув. Василь не сказав жодного слова, та в його погляді було все. Співчуття, повага, терпіння. Він був не з тих, хто лізе у душу. Він був із тих, хто чекає, коли душа сама відчинить двері. У селі таких чоловіків мало, вони не говорять багато, але якщо обіцяють, то тримають слово до кінця. Її мовчання було мов молитва, поранена, розгублена, невідома. Але навіть у тій тиші він відчув, вона потребує прихистку. Коли приїхали до хати, Василь розчинив двері ногою, тримаючи Анну на руках. Поклав її на стару дерев'яну лаву, застелену вовняною ковдрою, і накрив пледом, що колись в'язала його покійна дружина. Він розпалив піч, поставив чайник, сів навпроти і просто мовчав. Іноді допомога – це не слова, а присутність, не запитання, а спокій. Бо є рани, які гояться лише там, де тебе не змушують говорити. Та хоч ніч тільки починалась, обидва вони знали – найскладніше ще попереду. Наступного ранку в хаті стояла тиша, що звучала гучніше за будь-який голос. Анна сиділа біля печі, закутана в ту ж саму ковдру, мов кішка, що пережила бурю. Вона не зводила очей з підлоги, а коли Василь ставив їй миску гарячої каші, навіть не кивала. Але він не вимагав подяки. У селі кажуть, не треба питати в людини, що мовчить. Її тиша говорить голосніше. Василь розумів це. Він не був психологом, але серце його знало – зцілення не справа дня чи двох. Він робив прості речі, приносив теплу воду для вмивання, залишав біля неї чай із липи, відчиняв вікна, щоб свіже повітря обіймало хату. Не питав нічого, навіть імені. Бо в її погляді жила історія, яку не кожне вухо витримає. Василь знав, якби тиснув, вона зникла б, як пісок між пальцями. І знаєте, це стосується і нашого повсякдення. Іноді замість вимагати пояснень, треба просто бути поруч. Не завжди потрібно щось говорити, щоб бути опорою. Часто навпаки. Анна була обережна, наче поранена лань. Коли Василь проходив повз неї, вона інстинктивно стискалась, ніби очікувала удару. Це рани, які не видно зовні, але які болять найбільше. Василь помічав, як вона здригається від кожного стуку, як вночі неспокійно перевертається, ховаючись під ковдру. Але ж він мав досвід тиші. Після смерті дружини сам навчився, як слухати без вух і бачити без очей. І тепер той досвід перетворювався на благословення, бо тільки терпеливий здатен стати цілющим.
Так проходили дні. Анна майже не виходила на двір, дивилася у вікно на поле, де колосився овес, але не наважувалась ступити на поріг. Василь не поспішав, він залишав відчинені двері, не змушуючи її йти. Бо знав, справжнє відновлення починається з безпеки. І якщо ви колись опікувались людиною в кризі, психологічній, емоційній чи духовній, то ви знаєте, не змінюють людини накази, змінює присутність. Але саме тоді, коли серце починає відкриватися і з'являється перша тріщина, щось починає проростати. Зернятко, старий пес із добрими очима і вічно обгорілим вухом, перший пробив стіну мовчання Анни. Він, як і більшість сільських псів, не був надто ласкавим до чужих, але біля неї став іншим. Вранці вона сиділа на ганку, обійнявши коліна, коли Зернятко поклав морду їй на ноги. Спершу вона сіпнулася, та щось у його погляді, і спокійне, майже людське, змусило її простягти руку. Вона погладила його за вухом, і це був не просто жест, це був перший контакт із життям, яке не кричить і не принижує. Василь, спостерігаючи це з саду, усміхнувся, не сказавши й слова. Його серце стислося не від болю, а від тихої надії, бо навіть коли земля обгоріла, на ній усе ще може вирости жито. Анна продовжувала мовчати, але її погляд змінювався. Він більше не був скляним, в ньому почала з'являтись іскорка зацікавлення не до людей, а до самого буття. Вона дивилась на лани, що тягнулися за обрієм, як хтось, хто вперше знову бачить небо і не боїться його. Щовечора вона сиділа біля вікна і довго дивилася, як сонце повільно тоне за горизонтом. В таких поглядах є щось святе, зцілююче. Вони, як молитва без слів. Іноді Василь сідав поруч, тримаючи кухоль чаю, і просто мовчав разом із нею. Вони ще не розмовляли, але вже починали спілкуватися мовою присутності. Якщо подумати, у житті нам часто бракує не порад, а саме тиші поруч із кимось, хто не поспішає змінювати нас, а просто дозволяє бути. Та навіть у спокої, якого вона почала торкатись, жила обережність. Коли хтось піднімав голос на радіо, вона здригалася. Коли двері скрипіли, стискала руки. Минуле все ще тримало її міцно, ніби за шию. Але в кожному дні поруч із Василем, у кожній мисці борщу, у кожному погляді пса, вона поступово збирала себе по шматочках. І хоча вона ще не довіряла, з'являвся інтерес. А де є інтерес, там починається шлях до відкриття.
Іноді найважливіші речі народжуються не з великих подій, а з буденних дрібниць. Одного ранку, коли Анна виходила з хати з граблями в руках, щоб трохи допомогти у дворі, Василь кинув майже мимохідь: «Тобі пасує ця хустка». Здавалося б, що такого? Але її очі округлились, мов він сказав щось заборонене. Вона не відповіла, але щоки враз набрали кольору, як пелюстки маку. Після всього, що вона пережила, просте добре слово стало несподіваним, майже небезпечним. З того дня між ними з'явилась нова динаміка, невловима, але відчутна. Вечорами, коли вони разом прибирали в сараї чи годували курей, тиша вже не була важкою. Вона стала м'якою, наче ковдра. Василь, як і раніше, не квапив її, але дозволяв собі дрібниці, усмішку, жарт, спогад з юності. Іноді розповідав, як його батько сватав матір або як він уперше вийшов на толоку. Анна слухала, не перебиваючи, але з кожним разом все менше відводила погляд. Одного разу, сидячи на лаві перед хатою, вона раптом промовила: «Я ще ніколи не почувалася тут настільки спокійною». Василь не відповів, лише кивнув і поставив перед нею кухоль з узваром, бо іноді краще мовчати, ніж зруйнувати щось ніжне словами. Анна знову замовкла, але в її голосі не було страху, лише суміш подиву і недовіри. Ніби вона вперше задумалась, що десь там, у цьому світі, ще є місце, де її не скривдять. Але навіть із цим проблиском світла її погляд час від часу ставав тьмяним, наче вона очікувала, що все хороше – це пастка, і за нею буде біль. Вона вже знала, що таке довіряти і бути зрадженою, тому кожен крок уперед супроводжувався страхом, що ось-ось усе впаде. Василь це розумів, і саме тому не тиснув. Він чекав. А поки вона робила свої крихітні кроки до довіри, тіні з її минулого ще чекали в темряві, готові нагадати про себе. Ніч накрила хутір темною ковдрою, але сон не поспішав до Анни. Вона переверталася в ліжку, стискаючи край подушки, поки врешті не зірвалась у плач. Спершу тихий, наче подих, а потім розірваний, як крик зсередини. Василь, що дрімав у сусідній кімнаті, почув її схлипування й обережно постукав у двері. Не дочекавшись відповіді, увійшов. Анна сиділа на ліжку, тремтячи, очі червоні. «Я бачила його», – прошепотіла. Її голос – це було не зізнання, а виверження. Василь присів поруч, не торкаючись, не наближаючись, лише був. Її пальці судомно стискали краї ковдри, ніби вони могли утримати те, що вже давно вислизнуло з життя. «Мій син. Я залишила його. Я не змогла захистити».
Вона знову затулила обличчя руками. Василь не питав подробиць. Замість цього сказав просте: «Ти більше не одна». І хоч це були лише 5 слів, вони лягли на її плечі як опора, якої не вистачало десятиліттями. Бо іноді саме такі прості фрази найсильніші. Анна довго не могла вгамуватись. Василь приніс їй тепле молоко з медом, залишив поруч і мовчки посидів ще трохи. В його погляді не було жалю, лише присутність. Її історія – це як зруйнована хата після бурі. Стіни впали, але можна збудувати нові. Він не намагався виправити її, не шукав рішень. І саме це було найбільшим полегшенням. Бо часом людині не треба нічого, крім того, щоб хтось був поруч, коли її світ валиться. І щоб хтось сказав «Я тут». До ранку вона заснула, вперше не на самоті. А Василь сидів біля вікна, дивився, як над горизонтом загоряється світанок. Він розумів, її біль – це не просто спогади, це щось, що досі живе в ній, що буде повертатися знову і знову. Але в кожному новому дні, в кожній чашці чаю, в кожному слові підтримки є шанс. Шанс повернути собі себе. Та іноді, коли здається, що світ ось-ось почне налагоджуватись, з'являються інші люди. Ті, хто приходять не з добром. День був похмурий, вітер здіймав пил, і на дворі пахло дощем. Анна стояла біля комори, перебираючи старі глиняні горщики, коли раптом промовила. Його звали Левко. Василь, що саме чинив паркан, обернувся. Вона ніколи раніше не називала імені. Її голос тремтів, але не з болю, з рішучості. Вона почала розповідати про будинок у місті, про чоловіка, який втратив терпіння, коли не зміг мати ще дітей, про те, як одного дня вона просто зникла, не по своїй волі, а син залишився там, за мурами, де її душа все ще блукала. І саме в цей момент, коли серце трохи відкривається, доля підкидає несподіванку. До воріт під'їхав чоловік, високий, в темному пальті, з густими вусами, ніби зійшов зі сторінки старої повісті. «Добрий день, мене звати Остап. Кажуть, ви шукаєте помічника на ферму». Голос у нього був гладкий, майже масляний. Василь прищурився. Нічого не казав, лише кивнув. Анна завмерла. Щось у постаті незнайомця змусило її живіт стиснутись. Іноді шкіра пам'ятає навіть те, чого розум не хоче. Остап вів себе чемно, допомагав з дровами, лагодив стару огорожу, підмітав подвір'я. Але погляд, його погляд завжди затримувався на Анні довше, ніж слід. І запитання, Ви давно тут? У вас є родина? Що з вами сталося?» Кожне з них звучало, наче шило в спину. Василь це бачив. Він не був дурним. У селі добре знають: той, хто надто цікавиться чужим болем, зазвичай має власний інтерес. Але Анна мовчала. Щось всередині неї застигло. Можливо, це було передчуття. І хоча Остап допомагав, щось у ньому не пасувало до того затишного світу, який вони з Василем почали будувати. Він занадто швидко з'явився, занадто глибоко питав, занадто впевнено тримав себе. Анна, з одного боку, боялася знову бути параноїчкою, але з іншого, інстинкт виживання, який роками допомагав їй триматись на плаву, почав шепотіти: «Будь обережна, бо коли минуле стукає у двері, воно рідко приходить без намірів». Минали дні, і Остап став частіше бути поруч саме тоді, коли Анна виходила у двір. Він випадково приносив їй воду, коли вона працювала в саду, або починав розмову біля дровітні. Його голос завжди був м'який, майже ніжний. Але як у шовку може ховатись шип, так і в його турботі щось було не те. Василь почав помічати, що Анна частіше замикається після розмов з ним. Він не забороняв їй спілкуватися, але кожного вечора його очі пильно вдивлялися в її настрій. А вона наче знову опинилася в знайомому лабіринті, де слова маскують контроль. Одного вечора Остап, ніби ненароком, згадав про дітей, сказав щось про те, як важливо залишити після себе потомство. Анна спершу промовчала, та потім ніби прорвало. Вона почала говорити. Розповіла, як її перший чоловік бив її після кожного візиту до лікаря, як звинувачував її в тому, що вона не могла народити більше, як вважав її зіпсованою. Її голос тремтів, а очі не дивилися нікуди конкретно, просто вдалечінь, у сіре небо, ніби шукали там щось, чого вже не існує. Остап мовчав, але слухав дуже уважно. Це був перший раз, коли вона відкрилась настільки глибоко. Василь випадково почув частину цієї розмови. Його серце стискалось не від ревнощів, а від тривоги, бо кожне її слово вивільняло біль, який вона роками тримала під шкірою. А поруч сидів чоловік, що, здавалося, смакував кожну її рану. Не як співчутливий друг, а як мисливець, що повільно вивчає здобич. Василь знав, що не можна заборонити їй говорити. Але він також відчував: ця відкритість може дорого коштувати. Анна, сама того не помічаючи, почала шукати Остапа поглядом, не з симпатії, а з незрозумілої потреби. Люди, які пережили насильство, часто тягнуться до знайомих моделей, навіть якщо ті руйнують. Це як коли пальці самі тягнуться до вогню, бо пам'ятають його тепло, забуваючи про опіки.
І хоча вона почала говорити, в її голосі все ще не було свободи. Була сповідь, але без надії. А Василь, він знав, якщо нічого не зробити, це минуле знову забере її туди, звідки він її витяг. У неділю по обіді, коли небо було затягнуте важкими хмарами, на подвір'ї почувся гуркіт мотора. Василь вийшов на ганок. Біля воріт стояв чужий чоловік у шкірянці й чорних черевиках. Його обличчя гостре, мов лезо, а погляд, як у хижака, що винюхує слід. Анна побіліла, побачивши його через вікно. Вона прошепотіла: «Це Юрій, брат мого колишнього». Її голос затремтів, як вітерець перед бурею. Василь одразу все зрозумів. Він не питав. Просто вийшов до незнайомця з прямою спиною і холодним поглядом. Юрій говорив із посмішкою, але кожне його слово було як капкан. Він попереджав, просив повернутись, натякав, що хтось може забрати Анну навіть без її згоди. Василь слухав мовчки, але його рука вже лежала на руків'ї старого обріза, що висів за дверима. Його серце билося тихо, але рішуче. Він не був войовничим чоловіком, але мав кодекс. А за тих, хто під його дахом, він стояв до кінця. Коли Юрій пішов, Анна більше не могла зібратись. Вона ніби знову впала в ту яму, з якої ледве вилізла. Того вечора вона не їла, не розмовляла, сиділа на краю ліжка, обійнявши подушку, мов дитину. Василь присів поруч і сказав спокійно: «Я не дам тебе забрати, але ти маєш вирішити, стоїш ти з нами чи знову тікаєш». Його слова не були ультиматумом. Вони були як маяк у тумані, не примушували, а вказували шлях. Анна мовчала, але в її очах блимнув вогник, не страху, а пошуку, бо вперше за довгий час хтось не змусив її підкорятися, а запропонував вибір, але вибір – це не завжди полегшення. Бо втекти легко, залишитися і боротися страшно. Вона згадала свій дім, свого сина, зламані мрії, холодні ночі. А тепер чоловік, який готовий за неї стояти, і небезпека, яка не зникає. Цієї ночі вона не спала, дивилась у стелю, рахуючи удари серця. А Василь готувався, перевіряв рушницю, замки, обійшов двір. Бо знав, загроза – це не завжди постріл. Іноді це вікно, яке тріщить вночі. Опівночі вітер наче стих, і на хуторі настала напружена тиша. Анна вже майже задрімала, коли почулося скло, різкий тріск і удар об підлогу. Вона підхопилася, серце вистрибувало з грудей. Василь, який не лягав, миттєво взяв рушницю. Вибігши до кухні, побачив: вікно розбите, на підлозі розкидані черепки, а в тіні виднівся силует. Хтось щойно вліз у дім. Василь, не думаючи, закрив Анну за собою і став між нею і нападником. Той кинувся вперед, але фермер встиг вистрілити в повітря, змусивши його відступити.
Зав'язалася сутичка. Василь отримав удар в бік, ніж зачепив ребра, та він не впав. Зловмисник утік через вікно, залишивши по собі тільки кров і страх. Анна кинулася до пораненого Василя, руки тремтіли, а очі наповнились слізьми. Вона вперше за весь час вигукнула його ім'я, наче боялася його втратити. Василь відмахнувся. «Все добре, царапина». Але було видно, що болить. Анна принесла бинти, спирт, кип'яток. Вона не тікала, не плакала, діяла. Її очі більше не були перелякані, вони були зосереджені. Наступного ранку вони пішли до поліції. Анна написала заяву. Уперше. Не Василь, не хтось інший, вона сама. Її рука тремтіла, але вона підписала кожну букву, ніби кожна з них – це цвях у кришку її старого життя. Сільський дільничний підняв брову, коли почув ім'я Юрія, але кивнув. «Почнемо перевірку». І хоч вони обоє знали, що у селах все діється повільно, цього разу щось змінилось. Бо вона не ховалась. Вона більше не була жертвою, яка мовчить. Вона стала жінкою, яка чинить опір. Після цього Василь кілька днів не виходив на двір. Рана вимагала спокою. Анна ж сиділа біля нього, читала йому вголос старі книжки, поїла чаєм, доглядала город, як він учив. Вона не тікала від болю, вона тепер його бачила. В ньому, в собі, в усьому навколо. Але в цьому болю народжувалось щось нове, бо коли ти вже не ховаєшся, тоді починаєш будувати. Та щоб збудувати справжнє, треба ще дещо повернути те, що втрачено, а іноді те, що втрачено, знаходить тебе саме. Весна прийшла на хутір з теплом і новими запахами, земля парувала, як свіже тісто, готове народжувати життя. Анна вийшла з дому і вперше посадила соняхи. «Щоб вони завжди тягнулись до світла, навіть коли навколо темно», – сказала вона Василю. В її рухах більше не було тієї настороженості. Вони стали впевненими, рішучими, жіночними. Василь спостерігав, не втручаючись. Він знав, ця жінка, яку він колись знайшов закривавленою і мовчазною, тепер сама вибирає, і це найкраще, що могло статися. Одного разу в селі з'явилась дівчинка, налякана, із синцем під оком. Ніхто не знав, звідки вона, але Анна знала все без слів. Вона привела її додому, нагодувала, помила, вклала спати. Василь лише мовчки приніс ще одну подушку. Це був новий цикл, допомога, як свого часу допомогли їй. Анна не питала дівчинку про минуле. Вона навчила її збирати трави, пекти хліб, доглядати за птахами. І коли дитина вперше засміялась, її сміх дзвенів по хаті, як колись у дитинстві дзвоники на святвечір. Юридичні справи поволі просувались. На суді Анна стояла з піднятою головою.
Селяни, що колись шепотіли за її спиною, тепер дивились із повагою. Вона виграла справу, але головна перемога була не в документах, а в тому, що вона більше не ховалась. І саме в ці дні, коли здавалося, що душа остаточно стала цілою, на подвір'я зайшов юнак з валізою. «Мамо?» Одне слово. І час зупинився. Левко стояв перед нею, старший, вищий, але з тими самими очима. Вони обійнялись. Довго. Мов весь біль зібрався і розчинився в цих обіймах. Через місяць під розквітлими вишнями Василь став на одне коліно. Без промов, без пафосу, лише з кільцем і щирістю в очах. Анна відповіла просто «так». Бо що ще можна сказати чоловікові, який навчив її знову дихати? Вони не планували пишне весілля. Їхнє життя стало обрядом саме по собі, з соняхами, новими дітьми, городом, вечірнім чаєм і історіями на ганку. І хоч рани нікуди не зникли, вони перестали боліти. Бо тепер були закриті любов'ю, повагою і, головне, новим початком. А тепер подивіться на себе. Скільки болю ви вже пережили мовчки, скільки разів ховали свої шрами за усмішкою, щоб не турбувати інших. І головне, скільки ще будете мовчати замість почати зцілення. Бо якщо навіть Анна змогла, принижена, покинута, з розбитим серцем, то і ви можете. Так, це нелегко. Але зміни починаються не з рішень інших, вони починаються з вас. У кожного є своє вікно, в яке хтось вривається вночі, у вигляді страху, минулого чи осуду. Але кожен має і свого Василя, людину, шанс або навіть внутрішній голос, який шепоче: «Я з тобою, ти не одна». Питання лише в тому, чи дасте ви собі шанс почати все спочатку. Що ви готові зробити вже сьогодні, щоб вийти з тіні? Напишіть у коментарях, що найбільше відгукнулось вам у цій історії. Ви коли-небудь зустрічали людину, яка змінила ваше життя одним вчинком? А може, самі стали для когось тією точкою опори? І якщо ця історія торкнулася вашого серця, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок. Бо тут ми не просто слухаємо історії, ми вчимося жити знову, разом.